Доброго вам часу доби, шановні глядачі мого каналу. Хочу для тих, хто не має можливості особисто приїхати на Майдан, зняти таке відео, щоб ви бачили, чим живе Майдан, що тут за люди і чи справді революція є революцією. Ось ми бачимо майже в самому центрі Майдана людям роздають їжу безкоштовно. Люди стоять з національними прапорами, палять багаття, сцена. Ну, взагалі-то для молоді дуже цікаво, я так думаю. Так, я там бачив, люди варять кашу. Зараз ми підемо, поцікавимось ось ще. Якраз по дорозі на самому глобусі видно люди з прапорами. Зараз ось люди гріються біля вогнища. Ось ми бачимо тут справжні козаки. Так, ось тут варять справжній козацький суп або навіть бульйон. Так, палатки, палатки. Студенти зі Львова та Харкова. Ось збирають продукти. Так, зробимо коло, напевно, через глобус і спустимось тоді ближче до сцени. Спалять люди багаття, гріються. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Дуже багато молоді, дуже багато молоді, навіть, сказав би, відсотків 60 молодь. Люди, які стоять з прапорами. Ось тут робляться, мабуть, плакати. Робляться плакати. Різні малюнки.
Що я вам можу сказати? Людям тут цікаво. Та й мені теж. Ось автобус Хмельницька область. Напевно, тут реєструються люди, які приїжджають з Хмельницького. На автобусі ми бачимо різні написи. Так, йдемо далі. Напевно, спустимось зараз ближче до сцени. Можна було б зайти подивитись на це все з глобуса. Напевно, зайдемо, але трошки пізніше. Так, ялинка. Ялинка. Людей на Майдані сьогодні багато. Просто все це роблю заради того, щоб люди, які не були на Майдані, які не мають змоги приїхати, вони знали, що тут робиться від незаангажованих ЗМІ та масової інформації.
І немає з нами, ти випила їх усю своїми жадними губами. Мою маленьку незалежність. І тут лежиш,
Дуже багато прапорів свободи. Зараз ми підійдемо до хатинок. Волонтери. Теплі речі, ковдри, все це можна взяти абсолютно безкоштовно. Їжа.
А ти лежиш, віддавши всю себе,
Так, зараз ми, напевно, підійдемо ближче до великих палаток.
зі мною
Так, дуже багато ЗМІ. Дуже багато ЗМІ. Ну ось, це, напевно, в ефіри телебачення не попадає. Тек із вурн горить. Такого ви там не побачите. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Ну, сцена, я б не сказав би, ще дуже така велика, все бюджетненько.
Пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна, ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками.
Так, ось люди гріються теж. Цікаво. Так, напевно, я зроблю ще одне маленьке включення, яке я буду робити зверху глобуса. Там на це все можна буде подивитись в такому в іншому ракурсі. Дякую, що були зі мною. Кому цікаво, приїжджайте на Майдан. Впевнений, вам сподобається хоча б так у вигляді екскурсії. Дякую. До наступних зустрічей.